Друзі, усім привіт! Сьогодні готую суперпросту страву – запечені курячі гомілки в рукаві. Це мій улюблений рецепт приготування курочки, коли треба швидко, просто і смачно. Гомілки просочуються спеціями та соками і виходять ніжними, соковитими та ароматними. Тож давайте готувати цей швидкий рецепт. Для приготування нам знадобляться гомілки, червона солодка паприка, сіль, часник, чорний перець, приправа карі і соєвий соус. До промитих та висушених паперовим рушничком гомілок по черзі додаємо всі спеції та часник. Все гарненько перемішуємо, щоб спеції дісталися до кожного шматочка м'яса. Далі замариновані гомілки можна залишити на годинку в холодильнику або ж зразу перекласти в рукав для запікання. Ставимо м'яско у розігріту духовку до 200 градусів на 45 хвилин. Далі я дістаю гомілки, розрізаю рукав та ставлю ще на 10 хвилин у духовку, щоб м'яско зарум'янилось та мало хрустку скоринку. Ось і все, курячі гомілки в рукаві готові. Мені подобається готувати таким чином, тому що це мінімум брудного посуду, нічого не розбризкується, мінімум зусиль, а результат просто бомбезний. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь. Смачного!